Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Пів на шосту, йду додому. Харків, Салтівка, бачите. Люди катаються на велосипедах. Хто на чому? Хто пішки йде. Відразу як пройшов день. О, бачите, як на самокаті. Як пройшов день у Харкові. Ну, тривоги всі чули, бачили. Ще й 15 хвилин на четверту, ну, тут ближче к вечору. Вибухи, на жаль. На жаль. Я на вулиці був, три нарахував. Дружина дзвонить, каже, що там у вас? Знов прильоти. Кажу, та що ви там? Все буде добре. Збирайте речі і приїдемо до Харкова. Але прильоти, на жаль, є постраждалі. Страшно, страшно, але нічого не вдієш. Треба жити, продовжувати жити і сподіватися на найкраще. І будемо сподіватися, і так воно і буде. Все буде добре, ви мені в коментарях писали. Все буде добре, так і буде. Сподіваємось. Зараз треба зайти в аптеку. Бачите, видно, куди прилетіло. Може, ще купив ліки бабусі, і от ось будівля, куди прилетіло. Ні, ну я очікував гірше, не дай Боже. Вікна вибиті. Ну, ремонтні роботи проводять. Все буде, восстановлять, все буде добре. Найголовніше, щоб війна закінчилася і все буде добре. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, гарного вечора і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.